Привіт всім на каналі Дубровський і хвіст. І це відео в рубрику "Огляди мого барахла". Хто давно дивиться мій канал, знає, що я намагаюся пере... е... віддавати перевагу українському виробникові. І це відео якраз одне з таких. Е... Ця річ, яка зараз буде в огляді, давно мені хотілося взяти, але в мене вже був е... такий предмет туристичного спорядження, і наразі він вже став непридатний, <laughs> таке слово. І я вирішив купити новий. Отже, нарешті в моїх руках щось з виробництва компанії Berloga. Це український виробник туристичного спорядження з таким з ухилом на, на гамачний туризм. Але не про це, це не гамак, це трошки інше. Отже, спочатку маленька розпаковочка і мої перші враження. До речі, це я якраз знімаю відео, я ще його не використовував, це буде моє перше враження. Ну і так як погода не дуже для нього, будемо імпровізувати. Поїхали.
Одразу, коли я отримав на пошті, розпакував нової пошти пакунок, а під ним ще пакуночок і вже фірмовий. Бачите, такий вже приємний на вигляд, таке тепло йде від нього, паперова печать з гаслом "Неси менше, йди далі". Під цією паперовою милотою у нас одразу торбинка, тобто чохол, в якому ми будемо переносити тент пончо. Тут також гасло сайту. Отже, що мені одразу сподобалось, на що я звернув одразу увагу, ну, там, привітання це само собою, а це у чохла клапан як зроблено. Тобто просто нашитий, бачимо, да, це фірмове, все брендоване. Є у нас петельки по периметру, про них я пізніше ще згадаю. І цей клапан, він не на ліпучці, як зазвичай роблять інші виробники, а просто так пошитий, що ну, це вже надійно. Тут одразу маємо свисток. Хочу вас завірити, що я це його відкриваю вперше. От прямо перед вами. Це розпаковка. От тільки я отримав, одразу погнав розпаковувати. І думаю, дай і вам покажу одночасно, що мені це одразу подобаються ці петельки. Я вже розумію, що це тент пончо реально, що можна використовувати його як тент. Е, але оці фастекси такі здоровезні. Я так спочатку їх дуже злякався. Думаю, ну це ж вага якась, думаю, це ж вони будуть тіліпатися, але побачимо. За що люблю штани карго, одразу цей чохольчик ми в кишеню на бок. Розкриваємо.
Так. Ага. Отже, такий довженький. Це мені вже подобається. Отже, як тент його точно можна буде використовувати. Так, оці, бачите, фастекси, вони, до речі, такі міцні. І вже за них щось можна вішати його десь. Розкриваємо. Ну, одразу надягаємо. Капюшон такий доволі просторий. Передня частина трошки коротша за задню, але я здогадуюсь, для чого це. Зрозуміло, якщо це ж річ туристична, адже під рюкзак. Так, ну, перший, перша позиція, це, мабуть, одразу думаєш, ці фастекси треба застібнути по боках. Під, під руками, як кажуть. Досить такі приємні на дотик фастекси, відчувається, що якісні. Ось так виглядаємо, але без рюкзака сьогодні не взяв я з собою, щоб краще продемонструвати цю можливість цього тент-пончо. Що я звернув увагу, так, на дотик, <laughs> просто як людині приємний на дотик тканина, зсередини там якесь покриття. Оці петельки під периметру, що стирчать, я здогадую, що за них будемо потім колись вішати його як тент, можливо. І всі вони, всі вони зміцнені. Це вже приємне враження. От прям перше одягаєш, думаєш, ага, це вже щось наді... натяк на надійність. Так, ну що, покручуся для вас, пороздивлятися, як воно виглядає в просторому варіанті. Але другий варіант, а, до речі, капюшон. Капюшон затягується, бачите, я зараз ношу кепку. Саме з кепкою його краще носити, бо нема такого міцного якогось твердого козирка на капюшоні. Що зараз можна зробити? Оце якраз я перестібаю, бачите, і все. Тобто він вже не розлітається на вітру, можна так носити його. Якщо немає рюкзака за спиною, або якщо рюкзак маленький. Без, спробую затягнути без кепки. Все, повністю затягується, але трошки мені на очі спадає. Це мені не подобається, бачите, ну так. Можна натягнути назад, але все ж таки було б добре, якби було якесь зміцнення, щоб був козирьок, як на нормальних... Може, це здорожчає вироб, ну. Тому з якоюсь панамкою або кепкою краще носити цей тент пончо. Я вже це відчув. Тоді затягується і все, вам не заливає. З кепкою нормально.
Що мені одразу сподобалось, до речі, оце мішечок з тієї ж самої тканини, що і сам дощовик, пончо, пончо тент. Бачите, одразу можна подивитися, що там, яка тканина. Тільки от отримуєте в руки. Вона чимось зсередини, ну, нижній шар він чимось вкритий, таким, вона блищить. Це, тобто, водонепроникна якась покриття. Там в Т Т Х потім я напишу все, що на сайті написано. Е, до речі, свисток. Що мені подобається, цей клапан зазвичай, е, от, наприклад, нам видавали, <clears throat> видавала нам держава дощовик, і клапан у нього був на, на липучці. Ну, розумієте, на липучці клапан — це капець. А тут геніально просто, воно, ти його вивертаєш назад, витягаєш пончо, потім завертаєш обратно. Все. І він, по суті, вічний. <laughs> Не буде того моменту, що розкльопується, там, розривається, забивається цей, якась кльопка чи ще щось. Ну, просто так раз, завернув, вивернув. Це їм плюс. Отже, дощу нема, тому, бачите, сонце вийшло. Ми імпровізуємо його водонепроникність. Бачите, як стікає. А якщо отак поставити. О, пролився. Ну, зрозуміло, новенький, тримає. Бачите, яка краса. Крапельки лежать. Такі круглесенькі, яскраві і не просочуються. Але це він новий. Понятно, у мене, коли перший був новий, теж все було гаразд. Але поки що здається, що річ надійна. Отже, пояс, бачите, така, так вони пошили з обох сторін. Так, він трошки так, візьмеш в руки, маєш вещь. Це не вайкікейни, але ну, досить, мабуть, така відома фірма. Як хто, хто, якщо хтось знає, кажіть в коментарях мені, що це за фірма. Може, Берлога там підпише. Фастекс, він як пояс можна зробити, якщо у вас немає спорядження на собі. Або якщо ви з великим рюкзаком, оп, пере, перестібається і, бачите, повертаємо з перше положення. Перше положення під рукавами, виходить.
По всіх кутах, по всіх кутах, бачите, такі є петля. Е, ну це, я не знаю, що це за стропа, але так досить еластична, приємна на дотик, така легенька. І воно все зміцнено, зміцнено. Бачите, по-перше, сама тканина, це армований е, ріпстоп, да, у нас Д П У. Е, і тут кордура на кутках, кордура для міцності, бо це ж все ж таки тент пончо. Отже, його можна розвісити як тент. Звісно, він невеличкий, бо довжина, ну, наприклад, мені цього, цього недостатньо, як для тенту. Я переважно, я віддаю перевагу тентові три на три.
Так, як ми бачимо по всьому периметру, по всьому периметру, якщо його розстілити як, як е, тент, то виходить у нас по кутах, по всіх чотирьох кутах є така петелька, зміцнена кордурою. І через кожні, по, до, по, по довшій стороні, через кожні десь п'ятдесят сантиметрів приблизно. По-перше, є фастекс, те щось можна на, наколхозити з ним. І всюди вона закріплена. І ще одна петелька. Всі вони зміцнені кордурою. Це дуже, дуже мені подобається. О, по всіх кутах. Ну, звісно, що це ховається всередину, якщо ми його використовуємо як тент. І оця затяжка затягується всередину. <laughs> Ну, як я думаю, якщо я не правий, якщо затягується ззовні, ну, може, може і так правильно. Поправте мене в коментарях. Дивимося шви уважно, бачите? Всі шви також, окрім того, що матеріал вкритий таким шаром водонепроникним, то і шви проклеєні якимось силикончиком. Бачимо.
Отже, в цілому річ мені сподобалась. Е, виглядає дуже якісною. Ну, а далі побачимо, як воно буде використовуватись. Можливо, колись буде. Я не буду загадувати. Звичайно, перше, ніж, перше, що я побачив, це оці фастекси. Вони, вони мені здається, все ж такими громісткими, такими грубими для такої, для такого туристичного спорядження. Але коли застібаєш його як пояс, досить таки надійно, міцно здається. Після мого то ж, те, після того, що у мене був а, тенту пончо, Там був варіант був з, з резинкою, він начебто робив річ легшою, але в такому варіанті з фастексом більш таки відчувається надійність. Ну а на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, якщо не підписані, ставте обов'язково лайки і пишіть ваші враження в коментарях. Це теж, теж дуже важливо для каналу, для його просування. Особливо мені оце давить, що дивляться, але не підписуються. Будь ласка, підписуйтесь, це просуває мій канал. Я все ж таки надіюсь, що він залишиться і далі буде квітнути, пахнути і розвиватися. На цьому все. Пока. А, і ще забув сказати про мішечок, чим, в чому ще прикол нього. Ну, по-перше, тут, ви бачите, свисток, я вже третій раз про нього кажу. А, і ці петельки по кутках, це дає нам можливість, в принципі, якось поверх спорядження його на щось, на якусь мотузочку прив'язати. Або якусь стропу окрему для нього зробити і поверх рюкзака носити. Ну, десь там причепити, правильно? Або, е- коли його розтягнеш як тент, теж на конькову, на конькову мотузочку його причепити через ці петлі. Круто, круто.